Е, привіт, підписчикс. Я вирішила вам зняти прям коротеньке, ну не знаю, як вийде відео, просто про цей рік в загальному, який пройшов вже. Е, зараз, якщо що, секунду. друге січня дві тисячі двадцять шостий рік. Я додивилась «Дивні дива» ще раз. І хочеться плакати, <laughs> того я вирішила зніму YouTube відео. Я повинна була зняти влог на Новий рік, на це все, але мені захотілося просто відпочити. Завтра я їду з друзями в Київ. Це було імпульсивно, але ми їдемо, я дуже рада. І е, я з ними там е, буду знімати теж влог. Напевно, що хочеться сказати про двадцять п'ятий. Е, він зустрів найслабшу мене, але зробив найсильнішою. І да, суки, я буду зараз плакати. Я буду нити в інтернеті. На початку року я почала досягати висот. У мене там сто п'ятдесят тисяч підписників, двісті, триста, тікток, інста, телеграм-канал. Я дуже сильно втратилась в цьому, того що я думала, що я це тільки ця картинка. І якщо цього успіху не буде, не буде і мене. Я така людина, яка завжди шукає щастя в дрібницях. Я завжди кажу, щастя в ранковій каві. Ну, типу, щастя в спорті, щастя в зручному худі. І я себе ж зрадила, тому що для мене щастя вже не було в дрібницях, воно просто пропало. Я хотіла досягнути якогось чогось, щоб не відчувати себе настільки пустою. І я почала худнути ще більше. Я зламала свій організм, я зламала стосунки з друзями, з хлопцем, з сім'єю. Я дуже зламала свою голову. Знаєте, ніколи не думала, що розлад харчової поведінки приведе мене в депресію, бо моєю мрією було схуднути. І навіть в дві тисячі двадцять п'ятому я загадувала собі, щоб я схудла. Це не повинно бути мрією. Це не повинно бути нічим більше, ніж просто, ну, можна, ну, ціль така маленька. Е, я віддалилась від всіх своїх друзів, ем, бо я соціофоб їбаний. <laughs> Може, в мене будун, того я плачу. Я завжди була в колі друзів, типу, багато їх було. І в двадцять п'ятому році я віддалилась від всіх. Спочатку я не хотіла ходити на дні народження, того що там треба буде їсти. Потім виходити з друзями кудись, я боялась, що я поїм. І того я не йшла. Я вам про це не розказувала, але я хочу тут сказати. Блядь, я вже... Я п'ятий раз записую це відео, я п'ятий раз не можу сказати. Ну, не точно п'ятий, ну, до десяти разів я точно вже записувала це відео, і я його видаляла. Е, окрім депресії, мені діагностували нервову булімію.
Блядь, це так соромно. Того, що я сама з собою це роблю. І я знаю, що в мене гастрит, я знаю, що в мене хворий шлунок. Але я сама себе добиваю, тому що я просто хочу бути худою. Хотіла. У мене нервова булімія давно. Просто загострення сильне сталося в цьому році. І того я пішла до психіатра. В один момент я просто... Я мамі сказала, якщо я не можу бути худою, то я краще взагалі не буду жити. Я поняла, так, Нікусечка, ти какая-то тупа пізда. Треба це виправляти. І тоді я взнала, що в мене депресія. У мене зараз, ну, тривожний розлад, в мене він був, а як виявляється, в мене зараз його немає, бо я нічого не відчуваю. Круто! Це була завжди моя мрія. Я казала, я так хочу просто нічого не відчувати. Я не хочу більше. Так. Я дуже хочу вернути стару себе, яка була в двадцять четвертому. Себе, яка була там в дві тисячі шістнадцятому. Вона була сумна, але щаслива. А ця я ніяка нахуй. І ще хочеться сказати, що цей рік е, він показав мені, що я справді сильна, і я здатна на щось, моя думка важлива, і моє рішення, мої рішення правильні. Е, я не буду піднімати ніде на своїй, на своїх сторінках подробиці моїх стосунків або ще щось. Просто це прекрасна людина. Прекрасна. І я хочу, щоб в нього все було найкраще. Як найкраще. Чесно, думаю, він стане президентом. <laughs> І е, давайте ми не будемо піднімати більше цю тему, бо в мене дуже багато завалюють питаннями. Я знаю, що я медійна, і я, типу, повинна вам це розказувати, але я не буду. Справді, я така, що я завжди хочу щось там розказати, терпи, але не на цей раз. На цей раз я хочу, щоб це залишилось зі мною. Далі. Що я очікую від дві тисячі двадцять шостого? Будь ласка, просто не померти. У мене бувають страшні такі моменти. Блядь, соромно про це признаватись, але якщо ви скажете, що я хвора, я вам покажу довідку від психіатра. Блядь, антидепресанти забула випити зараз. В двадцять шостому я ще хочу купити собі новий телефон сама. Я і зараз, в принципі, можу, але я лишусь без грошей. Ні, я не хочу купляти новий телефон. Що я взагалі хочу? Дивлюсь на свій vision board. Що я хочу? Хочу заміж. Багато грошей в мене там заміж. Квіти. У мене немає цілі. Я живу без цілі, я живу просто, щоб жити. Мені навіть деколи хочеться, щоб щось сталося, щоб я вже, ну, хоча б якусь ціль мала. Але вже її немає, і я боюсь, що якщо, якщо я розслаблюсь, якщо я втрачу цю хвастку, хватку, якщо що я граю з цим, не буде більше, то я, я типу, не захочу заново все робити. Мене вже, ну, мене не цікавлять. Блядь, що я нию? Давайте іншу тему. На двадцять шостий що я запланувала? Та ніхуя, якщо чесно, блядь. Нічого. І це нормально.
Це нормально, що в мене немає планів, це нормально, що в мене немає цілей. Я до них прийду. Я ж не сижу, ніхуя не роблю. Ні, ну зараз я сижу, ніхуя не роблю, але е, в майбутньому я ж розвиваюсь. Я не читаю ще книжки, але обов'язково цим займусь. Я шукаю щось, я шукаю себе. І те, що в мене зараз немає глобальних цілей, це абсолютно нормально. І мені все одно хто що скаже. Я навіть не хочу готувати. Я Eleven. Oh my God, rest in peace, baby. Коротше, я, я, я не знаю, я втратила цю нотку виговоритись, але я хочу вам побажати, щоб двадцять шостий приніс вам е, спокій. Не відчуття нічого, а спокій. Любов до себе, гроші і перемогу. Того, що в мене є чуйка. Ну, не чуйка, а я, коротше, вірю в співпадіння. І двадцять другий рік, коли почалось повномасштабне, я зустрічалася з одною подругою. І зараз ми теж зустрічалися з нею Новий рік разом, я кажу, значить, закінчиться. Я вас люблю. Пока.